Ну, складне питання. Мрій колись було дуже багато, і одна із таких, над якою я дійсно задумувався після закінчення істфаку, це була робота в е, Службі безпеці України.
Чим саме вас, вам подобалось?
Ну, я не знаю, якийсь такий стереотип, він, я не пам'ятаю, коли він десь заклався, але от два-три останні роки навчання в мене була така десь мрія, ідея. Однозначно, там ні на першому, ні на другому, ні на третьому місці не стояла ідея викладацької діяльності, це точно. Якщо десь рахувати свій стаж, а перші пари розпочалися у дві тисячі шостому році, то багато. З спортом мої стосунки дружні. Тобто спорт мене не переслідує, я не ставлю перед собою якихось великих амбітних цілей. Якесь постійне моє заняття спортом минуло теж дуже давно, як мінімум років десять, а то й п'ятнадцять назад. Зараз виключно так зранку пройтися три з половиною кілометри пішком до роботи і назад, ну, в принципі, вистачає. Цього мало, але поки що так. Велосипед – ні. Єдине з таких захоплень, яке дійсно вимагає якоїсь фізичної підготовки, це походи в гори. При тому, що ну, я як люблю похід в гори з ночівлею, з наметом, так і більш практикую з огляду на обмеженість часу. Це одноденні походи, за яких там можна обійти кілька вершин, подолати як мінімум п'ятнадцять-двадцять кілометрів, добряче так втомитися і отримати масу задоволення. Такого конкретного хобі немає. З того, що є постійне, це є колекціонування монет. Трішки раніше продовжував навіть там хобі мого батька, колекціонував марки, але зараз от колекціонування монет це можна назвати єдине таке, що воно постійно десь привертає свою увагу, заставляє мене слідкувати за новинками нумізматики України. Вартості, якщо її оцінити, не знаю. Знаю, що одна монета є досить е, дорога, коштовна, а якщо в штуках, одиницях міряти, то десь, ну, трошечки більше як сто п'ятдесят різноманітних монет.
Скільки часу, часу збираєте?
Ну, п'ять років, от так, що я їх систематично збираю. З огляду на те, що моя посада в У К Д звучить проректор із забезпечення якості освіти та цифрової трансформації, то безпосередньо, пряма я всіляко підтримую руками, ногами Процеси, які стосуються діджиталізації освіти, цифровізації всіх процесів. За цим майбутнє. Я е, ніколи не був скептиком тих, що там з цифровізацією е, освіті можна зашкодити. Я не забороняю студентам користуватися мобільними телефонами, е, їх не обмежую в цьому. Зрештою, я переконаний, що незалежно від того, чи це навчання в аудиторії, чи це навчання онлайн, якісний педагог знайде способи, методи і прийоми, як навчити, а вмотивований студент завжди зможе вивчити і здобути необхідні компетентності. Не знаю. Мабуть, не, не маю. Якщо чесно, я не пам'ятаю. Я зараз студентам з курсу «Особистісна ефективність» задаю завдання, щоб вони там правильно свої мрії перетворювали на цілі, щоб вони могли спроектувати, ким вони хочуть працювати, чи мріють працювати там у далекому дві тисячі п'ятдесятому році. І я їм відверто говорю, що я, ну, будучи чи в їхньому віці, чи ще в молодшому, не, не ставив перед собою якихось таких от, власне, як мрій нездійсненних. Тому, ну, вигадати можна будь-що, але, якщо чесно, не знаю. Я думаю, що мрі-, якщо б вона була, вона мені одразу на, на думку прийшла ця мрія. Що може бісити в студентах? Тобто поведінка, ну, поведінка студента, яка може там збісити викладача, зачасту цим самим викладачем і ставленням до студентів спровокована. Те, що студенти не готуються до пар, ну, зрештою, це теж доля того, як ми їх заохочуємо вчитися. З іншого боку, ну, якщо вони не мають мети, заохочення вчитися, ну, заставляти їх це робити, ну, теж не варто. Це їхній вибір. Ми виконуємо свою роботу і хочемо її якісно зробити. Студент має зрозуміти, що він теж прийшов отримувати знання. Тому, не знаю, те, що бісить в студентах, не маю відповіді на це питання. Над цим задуматись, тому що тут можна багато чого назвати, але якщо десь так акумулювати до одної відповіді, то бісить насамперед переконання оточуючих, що робота викладача – це найлегше, що може бути. Тому що, ну, зранку встав, там гігієнічні процедури, поснідав, прийшов на пару, поговорив з студентами і пішов.
І навіть в практиці У К Д дуже було багато таких сміливих людей, які хотіли взяти на себе цей виклик, відомих і практиків. І, як з'ясувалося, це не так просто, тому що, виявляється, до пари для того, щоб говорити лекцію, розповідати студентам, відповідати на їхні питання, годину двадцять потрібно підготуватися. Потрібно зробити якісь якісні слайди, тобто опрацювати величезну кількість джерел. Є у нас предмети, зміст яких динамічно змінюється. Так, це в мене історія України стала, хоча теж дослідження появляються, але чи правників, чи будь-кого, чи в архітекторів законодавство міняється, і підготовлена вчора лекція сьогодні вже не актуальна. Окрім того, ми готуємо незліченну кількість силабусів, методичок, конспектів лекцій, посібників і так далі. Зрештою, річне навантаження викладача вимірюється у тисячу п'ятсот сорок вісім годин. Ми це вимірюємо в У К Д. І з одного боку не так просто все це виконати, як воно виглядає збоку. Тому ось це таке упереджене ставлення до професії викладача, мабуть, найбільше, ну, не можна сказати, що бісить, але десь таку викликає іронію. І то, і інше. Якщо ми говоримо про здорову корпоративну культуру, то між друзями теж буває конкуренція, бо величезна перевага другу, друга в тому, що він тобі скаже чи вкаже на твій недолік. Тому якщо мій якийсь там колега підкаже мені, ось ти так неправильно застосував ті методи, може б краще було дати ту тему, розповісти студентам, я обов'язково це врахую. Стосовно конкуренції внутрішньої, то в викладацькому середовищі вона не так працює, як в інших сферах до певної міри, хоча елементи її є. От ви теж були свідками того, як зараз ми, як викладачі, знімають проморолики своїх освітніх компонентів, які здобувачі можуть обирати. Це запустить елемент якоїсь внутрішньої конкуренції, яка є на Заході, але е, це навіть десь такий елемент до, до попереднього питання. Специфіка викладацької роботи, що тут конкуренція зовсім інша. Тут варто говорити не про конкуренцію, а про кооперацію. Ну, дивіться, ставайте блогером. Для чого вища освіта професійному футболісту, якщо він хоче бути професійним футболістом? Але не забуваємо таку річ, що всі професії, як правило, мають вікову якусь межу, віковий ценз. Я теж студентам неодноразово повторюю і зараз теж відверто скажу, що в сучасних умовах Е, випускник школи, який вільно володіє англійською мовою, може йти спокійно п'ять-десять років працювати, пробувати себе в блогерстві, у фрілансі, через вивчення різноманітних курсів працювати. Коли він усвідомить і зрозуміє, з чим він безпосередньо хоче пов'язати своє життя, він може спокійно йти і навчатися. Зрештою, він це може прийти на перший курс університету, взяти академічну відпустку і колись повернутися, довчитися, змінити е, свій фах. Це нормально. Освіта має бути впродовж життя. Е, для чого вчитися, якщо стати блогером? Е, ну, це стереотип. Людина розумна через те, що людина освічена. І навіть е, блогери, я думаю, що на певному етапі свого розвитку вони прийдуть до, до тої межі, коли зрозуміють, щоб ще більше їм рости, ще більше капіталізувати себе, їм от потрібні нові знання, і вони підуть вчитися. Просто це питання ваше десь виникло з того, знову ж таки, чергового нашого стереотипу, що вища освіта потрібна вже і зразу після закінчення одинадцятого класу. Не знаю, який я вже третій раз кажу, це черговий стереотип і пошуки того, що кожне покоління якесь не таке, як було колись. Е, єдине навіть те, що, ну, можливо, це мені дивно таке запитання як історику, бо я студентам кажу, повірте, те, що було події сто років тому, вони дуже близькі до того, що ми спостерігаємо і беремо участь зараз. Відрізняємося ми тільки гаджетами, одягом, вимогами і обсягом інформації. Всі покоління людей однакові. От уже кілька там тисяч років ми, людина розумна, еволюціонуємо по-своєму, і ті виклики, які на нас попадають, воно на кожне покоління попадає. Тому е, чи гірше поколінню молодих людей сімнадцяти-вісімнадцяти років, на яких попала війна, яких спонукала, вони зараз навчаються, вони можуть це в молодому віці переосмислити і використати з користю, чи це складно, чи складно це для покоління тридцяти-сорокалітніх людей, які зараз е, складають кістяк тих, яких воюють, втрачають своє життя, можливо, покоління людей вже в дорослому віці, які повтрачали свій бізнес, психологічно їм себе перебудувати значно складніше, як молоді. Але щоб сучасній молоді студентській не було важко, то я думаю, що роль якраз сучасних університетів в тому, щоб якомога ефективніше ось цей процес їхньої соціалізації, адаптації реалізувати.
Дивіться, є така річ, як е, розстановка пріоритетів і цілепокладання. Кожен для себе має обрати той комфортний режим, який йому необхідний. Я теж противник того, що студент, який весь час тільки вчиться і нехтує своїм особистим життям, я думаю, що він меншого успіху досягне, як, і, як той, що поєднує і особисте, і, і навчання, і друзів. Важлива комунікація, знайомство. Я вірю, що в найближчому майбутньому і вже таке є. На роботу не беруть студентів, які приносять додаток до диплому з відмінними оцінками. Питають, що ти можеш робити. Тому ідеальний варіант – це після другого курсу йти шукати роботу по фаху, вчитися, працювати і паралельно розподіляти час і на спілкування з друзями, з близькими, і на саморозвиток. Насправді це можна встигнути за тих п'ятнадцять-шістнадцять годин, які в нас залишаються поза сном. Коли я студент і закохався в студентку, ну, студенти у студентів закохуються, одружуються, у мене є такі друзі. Стосовно чи того, чи я як викладач вірю, ну, моя дружина це свого часу була студентка, у якої я читав пари. Тобто, ну, я можу це сказати без будь-якого остраху, що моя дружина – це є моя колишня студентка. Якщо б знову вернутися і повторити, то е, так. І чи я би щось змінював, то не змінював. А чи можливість стати зараз студентом, ну, мені це нічого не перешкоджає, а з огляду на те, що від кількості дипломів я їх на стінку вішати не буду, я грамоти це не вішаю, вони десь в мене в шафі стоять, або діти е, граються. Е, десятки тисяч різноманітних курсів на платформах онлайн-освіти, вони дозволяють людині з вищою освітою удосконалювати і набирати нові компетентності швидко, ефективно і без якихось лишніх зусиль і в зручний час. Е, було. Забував. Запізнювався в допустимі межі, як то кажуть. Ні. Ні. Е, я студентам кажу, що у світі є дві професії професійних брехунів в лапках. І історики одні із тих, тому що ми, так би мовити, брешемо про те, що було колись. Тому, трактуючи свій варіант історії, я в будь-якому випадку когось обманюю.
М, Залежно який. Якщо паперовий, то він заповнювався під час пари, якщо електронний, то з огляду те, що я перевіряю інших, то ні. Ну, я думаю, це треба запитати тих, хто їх перевіряє, але вроді би на мене не жалілися. Пропускав? Ні.